А ми ведемо пряме включення від наших шипучок, про яких я знімав відео пару тижнів назад. Ось такі тигрики у нас. Трошки суворі, але в цілому уже у нас є позитивні здвиги в їхній поведінці. Ми можемо відкрити до них кліточку і можемо дати понюхати їм руку. Бачите? Тваринки дуже лякливі, але вони піддаються любові, та якщо з ними почати постійно контактувати, годувати, пригощати їх, то і любов у них дуже швидко проявиться, і вони будуть найкращими улюбленцями. Да, дивіться, бачите? Ця анаконда мала шипить, гарчить, може пшикати як пульверизатор. Ось так, бачите, він показав. Але все одно ці кошенята можуть виростити абсолютно адекватними, дружніми та миролюбивими улюбленцями. Тут тільки бажано це, щоб людина розуміла, як потрібно себе поводити з даними тваринками, не очікувати від них якоїсь відкритості в перші дні, а просто полюбити їх такими, як вони є. Любити, годувати, гратися і просто дати їм те, на що вони заслуговують. Тому, якщо вам вони сподобались, то ці два шиплячих пупсики очікують вас в нашій клініці. Якщо вони вам сподобались, пишіть волонтерам, домовляйтесь про зустріч і забирайте. Я сподіваюся, що ці котики зможуть знайти свої сім'ї на новорічні свята, а можливо навіть і на Різдво. І ви подаруєте їм новорічний настрій, затишок та те, на що вони так довго чекали. Просто банально на людську турботу.